Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Про побратимів нагадує бойовий прапор. Голова Деражненської тергромади повернувся з фронту. Близько шістдесяти котів та собак до Рівного з Торецьку вдруге привезли евакуйованих тварин. У Рівному харків'янка влаштовує групові заняття з йоги для переселенців. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний і начальник Генерального штабу генерал-лейтенант Сергій Шаптала відвідали Рівненську АЕС. Про це сьогодні повідомили на Фейсбук-сторінці Генштабу Зе Ес У. Спільно з президентом НАЕК «Енергоатом» Петром Котіним та директором Рівненської АЕС Павлом Ковтонюком вони опрацювали питання обміну інформацією між військом та енергетиками з метою аналізу, планування та прогнозування можливих сценаріїв розвитку подій на Запорізькій атомній станції. Домовилися про тісну взаємодію задля своєчасного вжиття заходів реагування на ті чи інші ситуації, повідомили з Генштабу.
Приїхав я серед ночі, то і ліг спати.
двадцятивосьмирічний голова Деражненської тергромади Рівненщини Олександр Лукашець одинадцятого травня цього року повернувся з фронту до своєї громади. У війську він служив понад рік.
Су- сукупність обставин. По здоров'ю моменти, ну і вже ж майже півтора року я там був поза громадою, теж був момент, що вже потрібно повертатись. Ми виконували завдання в основному в Донецькій і Харківській областях, межа з Луганською.
Що ви там робили?
Ну, ми були піхота. Наша задача – це активні бойові дії, там ведення оборонних операцій, дещо рідше штурмових.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік відмовився від броні і пішов воювати. Спочатку три місяці служив у роті охорони. Потім був командиром кулеметного взводу чотирнадцятої окремої механізованої бригади.
Відеоотчет бомбосховища кулеметного взводу. Кілька слов.
Нема слов, одні враження.
Отак ми вже другі сутки кочуємо.
За чим саме більше сумували?
За чим? А, за чистими речима. <laughs> Реально за чистими речима, бо там бували такі моменти, що там е, під п'ятдесят днів не миєшся. І це було досить важко. Ну, спочатку важко, потім вже й звикається, вже теж то не така проблема. Ну і за спокійним, мабуть, сном.
Пізніше понад півроку виконував обов'язки командира роти.
Найважче це коли втрачаєш людей.
І що, бля, заработав?
І що, заробив?
Дуже заробив.
А це російський полонений, якого Олександр із побратимами забирали з нульової позиції.
Ну, як правило, вони всі говорять, що вони мобілізовані, їх змусили йти воювати, але це лише поверхневе таке враження. Насправді вони там вмотивовані йти воювати, нас захоплювати. І, як мені здавалось, в якійсь мірі вони щиро вірять, за що вони воюють.
Каже, за час перебування на фронті жителі його громади всіляко підтримували, збирали та відправляли гуманітарну допомогу у підрозділ, де він служив.
Громада насправді дуже сильно підтримує і дуже вдячний. Ну, абсолютно всі продукти, які приходили, речі приходили, ну, в нас так заведено було, що ми всім ділилися. Тобто, ну, це ж понятно, якщо тобі там прийшло дуже багато там харчів, ти ж один їх сам не з'їсиш, ти роздаєш їх всім. Цивільним дуже багато роздавали. Одяг там приходив якийсь так само.
Зі слів Олександра Лукашця, коли знаходив вільний час та коли був зв'язок, паралельно намагався керувати громадою.
Добрий день, Володимирівна.
Добрий день, Віктор Миколаївич. Я дуже рада вас бачити. То вже те, що говорили, що потрібно, ми старалися тоді робити. Якщо збір продуктів, збирали продукти. Казав голова, потрібно сітки, плели сітки, підтримували так само установи, дитячі садочки, школи приєднувалися, лікарня. Це, звичайно, пишаємося. Це приклад для наслідування, і я дуже рада, хочу сказати, що за маму його, що такий син у неї.
Каже, з часу, коли був на фронті, у кабінеті майже нічого не змінилося, а про побратимів нагадує стяг.
Ну, це прапор там мого взводу, з яким я служив, і взагалі там хлопці з батальйону, з якими я там ніс службу, ну, написали. Така в військових є традиція, вони там один на одному на пам'ять пишуть прапори.
Що змусить вас знову повернутися на фронт?
Ну, це саме важке питання. Якийсь збіг обставин, якесь, може, дуже-дуже різке загострення, що я там відчую, що я знову там буду потрібний.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Ранок третього липня другий автомобіль із евакуйованими тваринами з прифронтового Торецьку, що на Донеччині, прибув до Рівного. У клітках близько шістдесяти котів та собак, які провели в дорозі понад добу, розповідає волонтер Сергій Русін.
Пити, їсти не бажано давати в дорозі, в основному пити і, ну, виснажливо так. Ну, це ж не перша поїздка, якби вже трохи звикли. Перед цим дуже багато евакуацій ми зробили. Ми почали робити евакуації з початку повномасштабного вторгнення.
До Рівного тварин привезли волонтери з Черкас Сергій та Марія. Вони проклали маршрут таким чином, аби розвести по нових домівках усіх заброньованих тварин. Сергій Русін каже, частині пухнастиків уже знайшли нових господарів.
Забрали тварин з Дніпропетровська і їхали через наше, ну, рідне місто, тому що так було, ну, вигідніше. Вигружали тварин на Олександрії в сім'ю, в Черкасах в сім'ю.
І ось ми тут. Там тварини просто попадали під артобстріли, і ну, це для них зараз буде просто рай, скажімо так.
Евакуйовувати тварин доводилось подекуди з-під обстрілів, каже Сергій Русін. І додає, найважче у роботі усвідомлювати, що кота чи собаку залишили у небезпеці господарі.
Я б ніколи в житті не залишив, у мене є собака і кіт, я б ніколи в житті не залишив собаку і кота в будинку, якщо я розумію, що тут ідуть бойові дії.
У Рівному евакуйованих тварин прилаштовують волонтери благодійного фонду «Клуб Лапа».
Маємо дуже багато ще не заброньованих. У нас їде двадцять чотири незаброньованих котеня. Забронювати можна на сторінках, на моїй сторінці особистій. Там вся інформація, там всі фотки, там завжди, типу, я викладаю всіх тваринок, які можуть їхати на наступну евакуацію. Тобто можна забронювати вже тих, які тут, і можна обрати собі, наприклад, тваринку в Торецьку, і її просто привезуть до нас, типу, з наступною евакуацією.
Також незаброньованими залишились троє кошенят з попередньої евакуації. Власниця ветклініки, де зараз перебувають тварини, та зоозахисниця Інеса Шишкіна каже, малечі потрібно якнайшвидше знайти дім.
Вони вже трошки від'їлися, проглистовані, покупані. Е, ну, в люблячих руках стануть ще гарнішими, треба їх швиденько поприлаштовувати. Ну, ще у нас такі. Це, це вроді би теж дівчинка. Да, це теж у нас дівчинка. Такі вони чумазенькі ще, але ще трошки будуть гарні.
Розгрузимося і будемо їхати додому.
Але ж ви не відпочили.
Ну, нічого страшного. На мене вдома чекає жінка, <laughs> тварини мої. І в нас ще притулок наш, тут теж треба там багато справ зробити.
Що вас найбільше надихає займатися тим, чим ви займаєтесь?
Ну, любов до тварин, більш за все.
Евакуйовувати тварин з Торецьку волонтери планують й надалі. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Смертельна Д Т П сталася учора на трасі Київ-Чоп неподалік села Велика Омеляна. Як повідомляє речниця Нацполіції області Марія Юстицька, внаслідок зіткнення із зустрічним автомобілем легковик відкинуло на велосипедиста. Внаслідок травм шістдесятирічний рівнянин загинув.
Поліцейські встановили, що сорокадвохрічний водій легковика «Альфа-Ромео», житель Волині, рухаючись у напрямку Львова, допустив зіткнення із зустрічним автомобілем «Хюндай» під керуванням сорокавосьмирічної киянки. Від удару «Альфа-Ромео» відкинуло на велосипедиста. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, кермувальник «Альфа-Ромео» був тверезий.
Виставку «Щасливий день собак і котів» організували вчора у Рівному з нагоди Міжнародного дня собак. Представниця громадської організації «Дай лапу друг», яка ініціювала виставку, Анастасія Панасюк, розповіла Суспільному, що такий формат обрали, аби рівняни могли безпосередньо побачити собак та котів, яким шукають господарів, а не лише на фото у соцмережах. Завдяки вчорашній виставці двадцять тварин з тридцяти двох представлених на заході змогли знайти собі домівку.
Ми вирішили організувати таку акцію, яка б трішечки зблизила, мабуть, простих пересічних людей саме з цією проблемою, з тваринками. Люди змогли долучитися до цього безпосередньо і е, якось емоційно відчути цих тваринок, пощупати. Бо я знаю, що по фотографії це одне, а прийти їх побачити, обняти, відчути, там, е, погуляти з ними – це зовсім інше.
У Здолбунові сьогодні зранку сталося Д Т П за участі рейсового автобуса з пасажирами та вантажівки. Зіткнення сталося у районі цементного заводу. Йдеться про автобус з сполученням Дермань-Рівне, у якому на момент аварії перебувало понад десять людей, повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували водія пасажирського автобуса та передали медикам.
Слідчий на місці події попередньо з'ясував, що шістдесятидвохрічний водій маршрутки із невстановлених поки причин виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем «Рено» із цистерною під керуванням п'ятдесятирічного жителя села Копитків. На момент Д Т П в автобусі перебувало понад десятеро осіб. шістдесятидвохрічного жителя села Дермань Друга у тяжкому стані доставили у реанімацію. Із травмами до медичних закладів госпіталізували семирічну дівчинку та її тридцятирічну маму при надії, жительок села Уїсті. Крім того, за допомогою до лікарів із забоями звернулась двадцятидвохрічна вагітна жителька села Дермань Перша та її двадцятирічна односельчанка. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху вирішується питання про відкриття кримінального провадження.
Вдох, руки через сторону над головою. І видох, опускаємо намаскар в серце.
Аліна Коверга після початку повномасштабного вторгнення переїхала в Рівне з Харкова. Жінка пригадує, подолати стрес, пов'язаний з війною та переїздом, їй допомогли заняття йогою.
З'єднали ладоні В той час, от коли були блекаути, саме ми сиділи там в не своєму житлі, і я згадувала постійно, практикувала те, що я до цього вивчала в йозі. І воно мені дуже психологічно допомагало. Це і медитації, це і дихальні вправи, пранаями, це і вправи, вони теж моє тіло, от як наче от Розкріпощали після стресу.
До цього Аліна мала п'ятирічний досвід заняття йогою, але, каже, тут, у Рівному, вирішила ділитися своїми знаннями з іншими. Отримала міжнародний сертифікат інструктора і сьогодні провела перше заняття у парку «Хімік». Інструкторка розповідає, що її курс розрахований для початківців.
Можна починати в будь-якому віці <laughs> і в будь-якому емоціональному настрої, від дуже натхненного, від дуже депресивного.
дев'ятнадцятирічна рівнянка Катерина Красовська до занять йогою долучилася півроку тому. Каже, на таких заняттях може опанувати нові для себе види практик.
Йога мене цікавить як спосіб розслаблення і гарного проведення часу. Це щось таке у поєднанні із спортом і душевною насолодою.
Групові заняття йогою Аліна Коверга планує організовувати і надалі. За сприятливої погоди у парках, а як ні, то в обласній бібліотеці. Руслан Сивуляк, Дмитро Сидор, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України око сокола кожному, крила яструба кожному, силу лева і швидкість тигра, щоб кулі, уламки, бомби і ракети їх оминали, щоб жоден не був поранений, щоб вони йшли, йшли, йшли і шаткували ворога, і вимітали цю нечисть з нашої землі. І з перемогою додому всі живі прийшли. Наша перемога – це коли будуть звільнені всі наші території, коли повернуться з полону всі наші хлопці і дівчата, і коли ми відбудуємо всі наші села і міста. Слава Україні! Героям слава!